Добрий день, шановні студенти! Сьогодні я хочу вам продемонструвати введення аналогових даних у систему Arduino. Значить, система Arduino має незалежні цифроаналогові перетворювачі. Це буде шість входів, ось вони. Значить, до будь-якого з цих входів ми можемо підключити, ось до будь-якого з цих входів, відповідно запрограмувавши їх, можна підключити джерело постійного струму і виміряти постійну напругу. Значить, схема підключення. Схема підключення буде ось така. Це для демонстрації. Від виводу п'ять вольт під'єднується до змінного резистору, і змінний резистор під'єднується на заземлення нуль вольт. Рухомий контакт резистора під'єднується до А нуль, до виводу А нуль. Значить, на, скажімо так, в реалі це виглядає ось таким чином. Ось є від плати Arduino, ось тут розміщена плата Arduino. Значить, є відповідні контакти, ось відповідний контакт А нуль, ось оцей. Через шину під'єднані всі необхідні контакти, йдуть вони ось на макетну плату. На макетній платі відбувається розводка. Ось це є змінний резистор. Відповідно, це його контакт підключений до напруги п'ять вольт. Ці контакти заземлені, і ось на цьому середньому контакту, в залежності від кута повороту ручки, буде виникати напруга. Значить, ми будемо міряти <coughs> напругу не тільки відповідно системою Arduino, також у нас під'єднаний стрілочний пристрій, ось стрілочний пристрій, і стрілка буде показувати напругу. І також у нас під'єднаний осцилограф, який буде також показувати ось це нуль вольт, і це відповідно буде показувати напруга. Зараз включено, що кожна оця поділка це є один вольт. Тобто можемо слідкувати таким, скажімо, є потрійний індикатор. Значить, повернемося до нашої програми. Значить, це є схема підключення. Давайте ще раз детально переглянемо. Ось схема підключення. Значить, від п'яти вольт під'єднується це собі, замалюйте, до змінного резистора п'ятсот шістдесят Ом. Від резистора змінного йде на заземлення, і від рухомого контакту резистора йде на А нуль.
Значить, під'єднання на платі Arduino буде виглядати ось таким чином. Значить, це є у нас різновид Arduino D C M L, але, в принципі, у нас Arduino Nano, але це суті справи не міняє, тому що у всіх таких платах Arduino контакти є стандартизовані. Значить, ось є підключення до п'яти вольт, підключення до заземленого кінця і підключення до аналогового входу А нуль. І ось так от зображений резистор змінний. Ось це є підключення до плати. Значить, і ось цей вивід ми будемо моніторити і стрілочним приладом, і осцилографом. Значить, зараз перейдемо до відповідного е, підключення індикатору. Значить, е, дані, які будуть вводитися в аналоговий вхід, будуть зберігатися як внутрішня змінна. Але бажано, щоб коли у нас не буде підключення до комп'ютера, тому що плата Arduino може працювати і самостійно, в даному випадку бажано підключити відповідний ел сі ді-індикатор і на індикаторі спостерігати значення напруги. Значить, індикатор – це зовсім інший пристрій, він абсолютно не пов'язаний із вимірами постійної напруги. Ось він підключається до відповідних виводів плати Arduino. Це будуть вже цифрові виходи D два, три, D чотири, п'ять, шість, сім. Це виходи даних, це керуючі, керуючі контакти і, відповідно, живлення. Ось це є цокольовка індикатора, як відбувається підключення і, відповідно, призначення, призначення цих контактів. Ну, значить, дивіться відповідний урок, де розглядається робота саме із таким рідкокристалічним індикатором. Значить, ось в реалі це виглядає таким чином. Ось цей наш індикатор. Ось цей індикатор, це відповідно контакти. Ось вони тут навіть є підписаними контакти. І, відповідно, ви вже відразу бачите, ну, програма запущена, вказується напруга, яка є на виводі А нуль плати Arduino. Значить, ну, поки що ми нічого не міняли, значить, зараз будемо міняти і дивитися, як змінюється тут напруга. Ось ці контакти під'єднані до макетної плати і через шлейф під'єднуються до відповідної плати Arduino. Так, значить, потім нам потрібно написати програму, яка буде значить, здійснювати ввід таких цифрових даних. Програма тут називається Sketch. Ось, бачите, є заголовок меню Sketch. І, відповідно, тут ми написали таку програму. Значить, додається, отут додається бібліотека для роботи з індикатором. Тому що робота з індикатором є трохи складною, і кожен раз її переписувати нема потреби, додається просто оця бібліотека H. Далі тут ми маємо тільки вказати, до яких контактів цифрових D два, D три, D чотири, D п'ять, D шість, D сім підключені які виводи нашого індикатора. Ось, згадайте, оці є виводи індикатора. Оці є виводи індикатора, і, відповідно, вони не всі використовуються, а лише оці, які тут зазначені. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось вони тут є відповідні позначки. Тобто до них вже є підключення реальних виходів від нашої плати Arduino. Так, <clears throat> у блоці ініціалізації задаємо, що А нуль буде аналоговий вхід. Ініціалізуємо змінну sensor value. Значить, ця змінна буде відображати дані, які отримані безпосередньо із входу нашого сенсору, тобто цього контакту А нуль. Значить, в даному випадку ми отримуємо цифрове значення, яке треба ще привести до напруги. І тип float – це вже буде значить, значення відповідної напруги у звичних нам вольтах. Так, перший йде розділ ініціалізації. Ми ініціалізуємо serial порт. Ось цей порт, який призначений, ось він призначений для зв'язку із модулем Arduino. Тому що ми, ми підключаємо модуль Arduino через U S B-порт, але фактично відбувається якби емуляція компорта. Далі виставляємо необхідні режими, необхідні режими і встановлюємо курсор для L C D індикатора. Так, значить, ось цей цикл. Це відповідний блок скетча для Arduino. Тобто, якщо це є, значить, модуль ініціалізації підключення, це є setup, який виконується лише один раз при завантаженні. Значить, ось цей блок, цей блок Ось цей блок, цикл, він виконується постійно. Тобто в циклі, і цикл це є нескінченним. Значить, завантаживши такий скетч в Arduino, ми можемо виконувати його нескінченно, поки є живлення на платі Arduino. Ця програма зберігається у постійній пам'яті блоку Arduino, і при вимкненні живлення, звісно, Arduino не буде працювати, але якщо ви подасте п'ять вольт, навіть не під'єднуючи до комп'ютера, система буде працювати і ця програма буде виконуватися. Так, значить, і тепер розберемо, що в нас виконується в цьому блоці. Перше, analog read sensor pin. Тобто ми прочитали дані з цифрового порта. Ось воно є сенсор value. Тепер, щоб перевести у вольти, ми ділимо це на тисячу двадцять чотири і множимо на п'ять. Тобто максимальна у нас напруга, згадаємо цю схемку, максимальна напруга може бути п'ять вольт. Максимальна напруга, тобто якщо буде в крайньому положенні цей змінний резистор п'ять вольт. Значить, якщо там буде інша максимальна напруга, то відповідно це число треба поміняти. Чому тут пишеться п'ять нуль? Тому що, згадаємо, це є тип float, тобто дійсний тип. тисяча двадцять чотири це вже буде значення оцифрованого сигналу, тобто це буде тип int. Але в даному випадку нам потрібно виводити значення у вольтах. І тепер, отримавши value це значення в вольтах, ми його маємо просто вивести на індикатор. Значить, знову таки дивіться лекцію по роботі з індикатором. І ось фактично є рядок, який це все видруковує. Serial print напруга, значення і значення значок V. Це видається на порт виводу, і, відповідно, це видається на L C D, це видається на індикатор. Тобто ми маємо вивод як на індикатор, так і у серійний порт. Про серійний порт трохи пізніше, зараз подивимося на наш індикатор. Значить, увага на індикатор. Значить, щоб було видно, зараз я хочу так, щоб було видно і, відповідно, індикатор і змінний резистор. Ну, ось навіть так десь буде. Значить, зараз, зараз я буду повертати змінний резистор і, відповідно, слідкуйте за тим, як міняється напруга. Тобто ось ми можемо таким чином виставляти, змінювати напругу на цьому змінному резисторі. Зараз в інший бік крутимо і піднімається напруга.
Ось максимум чотири сорок дев'ять, чотири п'ять. Ну, це ясно, що <clears throat> не може бути абсолютно п'ять вольт, десь є втрати, але, але ми отримали майже таке значення. Так. Значить, ось десь проміжне значення, наприклад, виставимо два вольти. Проміжне значення, ось два вольти виставили. Ну, звісно, тут треба пам'ятати, що оновлення у нас йде лише кожні пів секунди, тобто це не такий повністю незалежний індикатор. І тепер подивимося на стрілочний наш прилад. На стрілочний прилад, який якраз показує два вольти. Тобто тут у нас стоїть максимум п'ять вольт, це було б п'ять вольт, і відповідно два вольти є. І на осцилографі також є значення. От зараз я буду змінювати, щоб ви бачили, як на осцилографі відбуваються зміни. Ось. Бачимо, що можна ось таким чином заміряти напругу. Це на осцилографі. І, відповідно, на стрілочному індикаторі ось так заміряється напруга. Ну, зараз в основному використовуються цифрові індикатори, стрілочні дуже можете ви рідко зустріти. В основному це китайського виробництва цифрові, ну, але, в принципі, про точність їх важко сказати. Фактично, ми самі створили з вами власноруч і запрограмували такий цифровий індикатор. Тобто, бачите, ось можна тут спостерігати. Ну, от, наприклад, давайте зробимо в зворотньому напрямку. Виставимо по стрілочному один вольт. Ось виставили один вольт. І тепер подивимося сюди. Ось є один вольт. Тепер виставимо по стрілочному два вольти напругу. Так, ось виставили два вольти. І дивимося два двадцять чотири. Так. Ну і давайте ще на трьох вольтах перевіримо. Тому що, бачите, прилади різні і важко тут ще треба проводити калібрування, так зване, яке буде вже давати нам абсолютно точний результат. Тобто перед кожним вимірюванням таке калібрування треба проводити. Так. Зараз щось уже резистор не дуже працює. Так.
Ну, значить, нехай один вольт, один тридцять чотири. Так, тепер, тепер розглянемо ще одну можливість для моніторингу напруги, а саме моніторинг через комп'ютер. Значить, ми можемо що, що, бачити нашу напругу ось на індикаторі, який змінюється в залежності від повертання змінного резистору. Значить, але ми можемо і цю напругу спостерігати за допомогою певних інструментів. Ось є, значить, у нас є вивід на serial print. Є вивід на serial print. Значить, тепер при моніторі порта оце значення буде постійно видруковуватися, видруковуватися у так званий віртуальний файл. Тобто це ви можете при бажанні просто виділити, собі скопіювати і використовувати як потрібно, наприклад, там у програмі обробки Excel, там якоїсь іншої. Тобто абсолютно все просто. І є ще один механізм віртуалізації, є монітор порта. Так, вибачаюсь, монітор вже був. І є плоттер по порту. Значить, тут буде видаватися значення цієї напруги у вигляді графіку. Тобто ось при зміні напруги, при зміні напруги ми будемо бачити ось таку от відповідно зміну графіку. Ну, ясно, оновлення відбувається кожні пів секунди. Якщо це не так, можна змінити відповідно програму. Ось це є п'ять вольт. Поступово зменшуємо. Ну, це я просто зменшую, зменшую напругу на цьому змінному резисторі. От можете ви помітити три вольта. Якщо видно, тут три вольта, і ось є лінія йде близько трьох вольт. Значить, перевіряємо по стрілочному індикатору, є три вольта. Тут цифровий у нас показує три двадцять п'ять і осцилограф показує три вольти. Значить, ось таким чином ця крива продовжується. Тепер змінимо напругу. Значить, ось напруга змінилася і, відповідно, тепер стало два з половиною вольти.
Значить, таким чином можна спостерігати за зміною будь-якої аналогової величини. До Arduino є дуже багато різних датчиків, це датчики вологості, температури, звуку і так далі. Ну, більшість вони мають цифровий вихід, але якщо вони мають аналоговий вихід, значить ви можете ось таким чином від, е, спостерігати. Ну, але не пам'ятайте, що швидкоплинні сигнали спостерігати тут буде неможливо, але сигнали з частотою до десяти кілогерц можливо тут спостерігати. Так, на тому все. Перейдемо знову на скетч цей. Значить, це ми ще раз підсумки цього відео. Значить, ми розглянули, яким чином вводити дані аналогові, аналогові дані у плату Arduino. Значить, відповідно до плати Arduino підключається аналоговий вхід на будь-яку із, на будь-яку із контактів, які ми хочемо працювати, тобто з контактів ось аналоговий вхід. Відповідно, от є у нас п'ять. Значить, підключаємо, перше, підключаємо на аналоговий вхід дані. Далі друге, завантажуємо програму. При необхідності можемо користуватися тільки інструментами монітор порта і користуватися плотером. Далі можливо спостерігати дані на індикаторі або монітор порта чи плотер. Так, на тому все. Значить, це ми вводили аналогові дані.